Хоча б один вгадати.
Наступний лот.
Прикольний післясмак, він солодкий. Не знаю, я думаю, це французький напівтвердий якийсь сир. Не знаю, що це.
Це ти не вгадав? Це швейцарський сир.
Угу. Ну, давай далі.
Можливо, треба сказати глядачам, що всі сири, які сьогодні на дегустації, ти смакуєш в перший раз.
Так, так, я перед цим їх не пробував, тому для мене, ну, реально дуже важко їх вгадати.
Ти...
Можливо, якісь, на якісь схожі, подібні, бо я от тільки так можу якось спробувати вгадати.
Так, але тобі треба сказати, оцей сир е, зі Швейцарії тобі сподобався чи ні?
Так, непоганий, я ж кажу, не дуже сильний яскравий смак. Так, прикольний, мені сподобався.
Ну, як тобі четвертий варіант?
Хм. Це м'який сир а-ля камамбер з дуже гіркою пліснявою. Мені не сподобався. Він всередині дуже м'який, м'якіший за камамбер класичний. Тому я навіть не знаю, як це описати. Гіркий, несмачний камамбер, м'якіший за камамбер.
Ну, це німецький сир, і дійсно в нього скоринка така дуже плотна, і ця скоринка з плісняви, і має такий характерний гострий смак.
М.
Тобі він не сподобався, так?
М.
Так, тоді наступний. Як тобі цей варіант?
Гидота. Можна я виплюну?
Так, зараз дам тобі серветку. Почекай.
Ну, однозначно, я не знаю, що це за сир, але таке враження, що він вже дуже давно згнив. <laughs> Такий гнилий, щось гниле, дуже несмачне. Відчувається, що він м'який, по суті, але він гнилий, несмачний. Тому гидота, яку б я ніколи, наступний раз би точно не їв, би ніколи не рекомендував.
Добре, зараз тобі зроблю трошки чаю, щоб ти
Угу. Прополоскав.
свій, свої рецептори обновив. Я думаю, так буде краще. І будемо переходити далі до дегустації.
Угу. Давай.